Всім привіт криптовоїнам і інвесторам, з вами на зв'язку команда CryptoNexus, я радий вас всіх вітати. Сьогоднішня тема – це інфляція і як зберегти гроші під час інфляції. На порядку денному на сьогодні, що таке інфляція? Інфляція – це процес, коли загальний рівень цін зростає, а вартість грошей зменшується. Це може означати, що за ті самі товари та послуги ви заплатите більше грошей у майбутньому. Я думаю, ви всі помічали, що товари і послуги дорожчають набагато швидше, ніж ростуть ваші зарплати. Як інфляція впливає на тебе? Якщо ваш дохід, зарплата не зростає швидше, ніж інфляція, ви стаєте бідніший. Чому це так працює? Наприклад, в Україні, якщо брати за минулі двадцять років, середня інфляція складає близько сімнадцять відсотків. Тобто, якщо в рік ви не заробляєте на сімнадцять відсотків більше в гривнях, ви втрачаєте свою спроможність для покупок. Як захиститися від інфляції? Одним із них є інвестування. Можна розглядати багато можливих прикладів, такі як криптовалюти, акції або інші фінансові інструменти. Важлива цитата, що гроші псують людину, а інфляція псує гроші. Давайте розберемо два ключові фактори, які потрібно знати і пам'ятати, і ніколи не забувати, що ріст у нас не тимчасовий, а постійний. Тобто інфляція з нами завжди, і вона нікуди не дівається. Вона може змінюватися від року до року. Це може бути від п'яти до десяти до п'ятнадцяти, а іноді навіть, якщо брати Україну, це сорок два відсотки. На даний момент у дві тисячі двадцять третьому році середня інфляція складає у нас від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків. Чому інфляція зростає? Є деякі критерії. Перший – це ріст цін на енергоресурси і сировину, другий – це попит перевищує пропозицію, і третій – це зелена повістка. Одним із факторів ключових, який дуже швидко розганяє інфляцію, це попит перевищує пропозицію, а саме друкування грошей. Давайте розберемо цей принцип. Якщо коротко, то в бюджеті держави не вистачає грошей. У держави є доходи і є розходи. Якщо доходів менше, ніж розходів, якось ці дирки потрібно покривати. ен бе у держава випускає облігації. ен бе у друкує гроші і на ці гроші викуповує облігації в держави. І так вона стимулює бюджет. При цьому, так як витрати збільшуються через стимули і виплати по безробіттю тощо від держави, грошей в системі стає більше, і ціни на товари ростуть. Реальна інфляція завжди набагато більша, а зарплати ростуть не так швидко, як ціни. Наступний крок – як все-таки зберегти гроші. Першим і найкращим фактором зберігання коштів, як мінімум, самим розумним і самим безпечним, є тримати гроші в твердій валюті, наприклад, як долар, тому що інфляція в доларі набагато менша, яка складає від двох до чотирьох відсотків в залежності від року, але вона є більш стабільною і ця валюта є більш розповсюдженою по світі, і топ одна країна на даний момент – це США. Куди все-таки інвестувати? Для інвестицій є дуже багато різних напрямків, починаючи від облігацій, акцій, нерухомості, землі і закінчуючи криптою. Але в кожної з цих інвестицій є свої ризики, які потрібно розуміти.
Це був швидкий і легкий екскурс, щоб ви зрозуміли, що тримати гроші у валюті, у якій інфляція дуже велика, є недоцільно, тому що ви дуже швидко можете втратити свою спроможність для покупок. Якщо ви збираєте гроші, наприклад, на квартиру або на машину і тримаючи зберігання в гривнях, ви дуже швидко будете втрачати кошти і ніколи так і не назбираєте свої гроші на свою покупку. Тому давайте, якщо вам більш цікаво розглянути цю тему, у цю неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль буде стрім. Я всіх вас запрошую, і там ми більш детально обговоримо про ці всі нюанси. Дякую за ваш час, побачимось наступного разу. Також в наступному відео, яке буде у четвер, я розберу різні ризики, які є на криптовалюті, на акціях і на облігаціях, коли і в що потрібно інвестувати. Всім дякую, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо було цікаво, пишіть коментарі. Також буду робити розіграш на одну консультацію в суботу. Виграє той коментар, який обере рандомний бот. Всім успіхів, всім пока, інвестуйте з головою.